Всім великий привіт! Перед тим, як покажу свою розпаковку продуктів, хотів вам показати, що я замовив на сайті пі ді Париж. Там зараз проходить акція і хотів вам залюбки показати, що я замовив. Можливо, ви теж захочете обновити свої аромати до весни. Зараз я відкрию і покажу. До речі, хотів вам показати, що в мене на календарі сьогодні восьме квітня, і подивіться, який чудовий а, слоган на календарі. Парфуми – це невидимий, проте незабутній модний аксесуар. Він сповіщає про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Коко Шанель. восьме квітня, субота. Всім гарних вихідних. Відкриваю я а, посилку. Замовив я а, парфуми. Зразу з вами відкриваю, щоб теж вам було цікаво подивитися. Там зараз а, на цьому сайті, а, ще тут акція проходить. Тобто, ви, якщо ви замовляєте один, два, три парфуми, четвертий ви отримаєте у подарунок. Подивіться, як гарно запаковано. А щоб було вам легше замовити, знаєте, може комусь тяжко замовити одразу три парфуми. Може хтось не, роз, не, як то кажуть, не розраховує на кошти. Хоча зараз акція на парфуми там по двісті двадцять дев'ять гривень. Знижка на парфуми, рахуйте, що знижка двісті двадцять дев'ять гривень ви купуєте. І ще плюс акція три дорівнює чотири. Ви можете просто а, зі своєю найкращою подружкою, да, разом скомпонуватися і замовити парфуми. Це вам як вийде? Чотири парфуми, просто потім поділите, мабуть, я так відкрию. Замовляєте три, отримаєте чотири, а потім просто розділите суму на чотири. І вийде ще дешевше. Уявляєте, просто виходить ще дешевше. А можете одразу просто собі замовити усі чотири, так як зробив я. Я замовив чотири парфуми, два чоловічих і два жіночих. До речі, можете зайти на сайт і подивитися. Там не тільки парфуми. Я ссылку дам, поставлю, прикріплю внизу у відео. Зайдете під відео, там буде ссылка, де ви одразу заходите і попадаєте на сайт пі ді Париж. Там ви можете замовити не тільки парфуми, там і класні гелі для душу, є парфумовані гелі для душу. Також можна замовити, ну, просто подивитися їх продукцію.
Чим популярна ця фірма? Тим, що ви можете знайти свої улюблені аромати а, по нижчим цінам. Чому по нижчим цінам? Тому що а, компанія не витрачає кошти на оці дорогі флакони, на дорогі баночки, які ми звикли бачити, да, в тих магазинах. А, просто ваш улюблений буде, наприклад, іти, іти Коко Шанель там, чи яка там Дольче Габбана ваша улюблена. Я, наприклад, замовив свій улюблений Той Бой, бачите? Той Бой. Замовив спеціально в такому варіанті, щоб кинути собі у рюкзак. На сайті дуже-дуже легко орієнтуватися, тому що а, ось так виглядає а, аромат Moschino, і також ви знайдете свій аромат за малюнком, за назвою. Наприклад, якщо ваш там улюблений аромат Dolce Gabbana, також ви легко знаходите і обираєте, і замовляєте. Ось, і тому я замовив ось цей, щоб не тягати з собою, знаєте, оцей, оцю велику а, упаковку, велику банку, я замовив ось такий маленький тридцять мілілітрів. Кинув собі в рюкзак, і щоб на протязі дня просто освіжити. Ой, супер. І тепер завжди ваш улюблений аромат буде разом з вами. Також на сайті можете полистати, не, не гортайте швидко, просто приділіть час, насолоджуйтесь сайтом, подивіться, там є навіть ароматизовані гелі для душу, парфумовані гелі для душу теж з вашими улюбленими ароматами. Наприклад, зараз іде літо, прийняли ваш улюблений, помилися, прийняли душ з вашим улюбленим ароматом, вділи ваш улюблений аромат і вийшли на вулицю. І розквітаєте також, як розквітає весна. На сайті є ще багато різної продукції для дому, тобто різні аромадифузори можна теж замовити з парфумами, тобто запахом, запахом, ароматом ваших улюблених парфумів. Є автопарфуми, є подарункові бокси, ну дуже-дуже багато всього різного. І жіночого, жіночої парфумерії, ну вже, як і ви побачили, і чоловічої. Ще раз повторюся, акція дуже хороша, тому я і замовив. Акція триває, здається, недовго, тому кому цікаво, Можете по ссылці заходити і замовляти. Підписуйтесь на канал, тому що скоро буде щось цікаве у мене на каналі. Я думаю, вас зацікавить. Слідкуйте за моїми відео на каналі, особливо наша чарівна половина, дівчата, жінки. Це буде сюрприз. Ну, все, тоді ходіть зі мною на кухню робити розпаковку продуктів із АТБ «Квітуча весна». Так, ну зараз покажу вам те, що я купив в АТБ. Квітучі суботи. Знаєте, то такі знижки чисто символічні, просто гучна назва «Квітучі суботи». Взяв ще дві пляшки олії олейна, думаю, по такій ціні хай буде. Хай буде. Олія завжди, знаєте, потрібна в господарстві. Тому хай буде. Щойно смажив овочі заморожені. Дуже смачні. Ось, і оцей соус, який в мене з польського магазину я брав, розділив на два рази. Дуже смачний. Його можна і до рису взяти, використовувати. Дуже смачний оцей соус, який він п'ятдесят п'ять гривень. Два рази розділив його, овочі посмажив, додав оцей соус. Ну, написано до рису, але я його використовував до смажених овочей заморожених. Дуже смачно, дуже смачно. Ну, олію, мабуть, олейну всі взяли, да? Взяв а, банку згущеного молока. Треба повитирати телефон, тому що, мабуть, фокус через те не працює. Що фокус? Що телеф-, телефон, камера на телефоні, мабуть, трошки брудна заляпана. Згущене молоко, своя лінія до сиру. А, і взяв ось цей джем, тому що його постійно беру, беру, беру. Я вже не знаю, як правильно, тому що виправляють там постійно. <laughs> А, абрикос, апельсин і чорниця. Ну, там, звичайно, йде якийсь відсоток яблучного повидлу, але воно мені е, з сиром дуже смакує. І ціна двадцять сім гривень дуже, дуже е, доступна для мене. Взяв печиво, вже казав, що я його брав, воно мені дуже сподобалось. Сьогодні було теж зі знижкою. десять гривень можна було зекономити, тому чому б не взяти? Своя лінія. двісті п'ятдесят грам. Так, як я кажу, на кіношку. Ось.
Дивився я на, на ці снеки. Думаю, чипси дорогі, а взяв оці снеки за тридцять гривень сто сорок грам. Ніколи не брав. А, брав е, м, з беконом колись, недавно, може пару тижнів тому, похрустіти. Ну, оце мені пачки вистачить на два рази, теж, як то кажуть, на кіношку снеки по акції. Я вам скажу, знаєте, така закупка. Е, продукти, не продукти, а не зрозуміло що. Е, взяв е, до канапешок шпинат свіжий сорок е, з копійками. Скільки тут сто грам? Ну, на оцю намазанку я беру е, тостовий хліб, в тостері обсмажую, потім намащую зверху якийсь крем-чіз, додаю авокадо і зверху е, кладу зверху багато цього шпинату зранку. На ранок. Смакує. Так, ну, звичайно ж, хто, хто не брав, тому що грибуть всі оці рушники паперові, теж хороша на них ціна, тому я теж взяв, тому що мій вже закінчується оцей фіолетовий. І думаю, а, у мене ще білий є відкритий, да, я забув. Ну, це на кухні завжди потрібно. Не люблю користуватися отими рушниками, витирати, знаєте, стіл чи мийку від води, а от руки просто повитирати, руки, чисті руки повитирати, використовую ось такі от, чи посуду там. А от вже повитирати стіл від води, чи ще щось брудне, то використовую ось ці рушники. Ну, звичайно, взяв макулатуру, теж по акції. Ось, і взяв ожину. Минулий раз взяв гранат. Так він на мене дивився, і я й просто не витримав. Дуже смачне. Мені сподобалось. І цього разу взяв ожину. Хтось мені в коментарях писав, що там є три види. Да, я бачу, що там є три види: ожина, слива і гранат. Гранат мені дуже сподобався, напівсолодке, червоне. Я думаю, ожина теж буде смачне. Надмірне споживання шкідливе вашому здоров'ю. Так. Ну і, звичайно, що ж, пишіть у коментарях, що ви <laughs> купили в цю квітучу суботу. А, скоро буде нова акція. А, нова акція в, в цьому А Т Б. Великодні знижки.
І, мабуть, теж просто гучна назва «Великодні знижки». Будуть самі звичайні знижки, як ми звикли бачити в А Т Б. Просто гучна назва. Але хочу вам сказати, що людей було дуже-дуже багато. Здається, я все показав. Більше я нічого не пропустив. Ну, це вся покупка мені вийшла майже п'ятсот. Та не майже, а здається, десь мій чек був. Так порахувати, ніби нічого не купив. Пляшка олей, дві пляшки олейни, сотка, вино, рушники, папір. Таке. Добре, друзі, всім економних покупок, мирного неба, всіх обіймаю, ціню кожного. До побачення, до зустрічі.